Талабан польовий, латиною Thlaspi arvense, народний цілитель з ароматом часнику. Талабан – це однорічна трав'яниста рослина з родини хрестоцвітих, має легкий запах часнику. Стебло пряме, висотою до п'ятдесяти сантиметрів, вгорі розгалужене, без волосків. Листя чергове, подовжене з дрібними зубчиками. Нижнє листя росте в розетці біля землі, але швидко відмирає. Квітки дрібні, білі, мають чотири пелюстки, зібрані в китицю. Плід – маленький стручечок. Цвіте талабан з квітня до липня.
Цікавий факт. Талабан має виразний запах часнику, хоча не є родичем ні часнику, ні цибулі. Цей запах допомагає йому відлякувати шкідників, тому іноді його залишають на городах як природний захист від комах.
Де росте? Ця рослина дуже поширена по всій Україні, росте як бур'ян у полях, біля доріг і осель. Збір і зберігання. Для лікування збирають траву під час цвітіння, її сушать у затінку або на горищі, зберігають у щільно закритих банках або коробках. Талабан не входить до офіційного списку лікарських рослин, але має велике значення в народній медицині. Корисні речовини. У листі рослини багато вітаміну С. У насінні – гіркі речовини, жирна олія, лецитин, ферменти. Це робить талабан корисним і для здоров'я, і для кулінарії. Лікувальні властивості. Талабан польовий має багато корисних дій. Зупиняє кровотечі, діє як сечогінний та потогінний засіб, допомагає при кашлі, відхаркувальний ефект, зменшує запалення, вбиває мікроби, загоює рани. Його використовують при хворобах шлунку, печінки, серця, при жіночих недугах, навіть при венеричних захворюваннях. Насіння посилює статеву функцію в чоловіків, а у жінок регулює місячний цикл. У китайській медицині насінням талабану лікують запалення очей. Як застосовують? Внутрішньо. Настій. Одну або півтори столові ложки сухої трави залити склянкою окропу. Настоювати чотири години. Пити по одній чайній ложці чотири-п'ять разів на день. Порошок із листя та плодів приймають по нуль цілих три грама чотири рази на день. Зовнішньо. Подрібнене свіже листя прикладають до ран та виразки.
Використання в їжу. Молоде листя талабану додають до салатів, борщів, юшок і соусів. Воно багате на вітаміни і має приємний часниковий аромат. Ось приклад салату. двісті грамів свіжого листя талабану, двісті грамів вареної картоплі, трохи майонезу чи сметани, сіль за смаком.
Цікавий факт. У давнину, особливо навесні, талабан був одним із перших вітамінних джерел, коли ще не було ні овочів, ні фруктів. Листя додавали до борщів, салатів, супів. У деяких регіонах України його й зараз додають до зеленого борщу.
Увага! Відвар трави в народі називали «трава, що зупиняє кров», але може зупинити і життя. Справа в тому, що в деяких випадках його дія була абортивною, тобто могла викликати викидень. Це ще раз підкреслює, навіть рослини можуть бути ліками й отрутою водночас. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.